Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять друге березня. Друзі, у нас нереальна кількість автомобілів, ви просто подивіться. Так вам зближу ось цей перший ряд. Ви подивіться, скільки людей в ряді ходить. Ви просто подивіться. Сьогодні у нас буде традиційний огляд автомобілів. А я бажаю всім приємного перегляду. Долучайтесь до нашого YouTube каналу. Сьогодні буде дуже цікавий огляд. Додивіться відео до кінця і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Погнали! Volkswagen Tiguan розпочинає наше відео. Ціна десять триста, тринадцятий рік, сто п'ятдесят один пробігу, дволітровий бензин. Присутній панорамний дах, свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Поруч у нас Opel Corsa, дев'ятий рік, один і два бензин на механіці, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Peugeot чотири тисячі сім, те саме Citroen C-Crosser, в принципі, або Mitsubishi Outlander тринадцятий рік, двісті два пробігу, два і два дизель на механіці. Та автомобіль має повний привід. B вісім Passat в кузові седан, сімнадцятий рік, дволітровий дизель, коробка автомат, офіційно куплена в автосалоні, сто сорок сім пробігу в даному автомобілі. Ну і головне, що автомобіль в кузові седан. B сім Passat, десять дев'ятсот дев'яносто, дванадцятого року, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, один власник зі тканинним салоном. Друзі, чому кажу головне, що в кузові седан? Адже вони рідко зустрічаються. Переважно це у нас універсали. До речі, в Passat чорний шкіряний салон. Volkswagen Golf сім, десять п'ятсот п'ятдесят, шістнадцятого року, один і шість дизель на механіці. Машина написано обслугована. Volkswagen E-Up сім п'ятсот, чотирнадцятого року, шістдесят один пробігу. Свіжий автомобіль. До речі, друзі, ви, можливо, чули, що зараз в інтернеті розганяється те, що повернення буде нульового мита. Друзі, буде це можливо, знову ж таки кажу, але не для всіх. Для певних, е, груп осіб треба уважно читати законопроект. Для тих, хто втратив автомобіль під час війни, для тих, кого забрали автомобіль на війну, або для тих, хто є учасником бойових дій. Попри те, що е, якихось деталей конкретних немає, там ще обов'язково будуть поправки по об'єму двигуна, по року випуску автомобіля і також різні заборони відчуження. Це моя особисто суб'єктивна думка. Тому уважно чекайте законопроект, не робіть поспішних висновків, нульового мита як такого, як раніше, вже, на жаль, не буде. Ми продовжуємо. У нас Ford Fusion D дев'ятсот п'ятдесят шістнадцятого року, газ, бензин у нас На автоматі шістнадцятого року з білим тканинним салоном. Ягуар, ціна тринадцять сімсот, дизельний на автоматі п'ятнадцятого року, має двісті двадцять тисяч пробігу. Dodge Journey тринадцять п'ятсот, два і чотири на газ, бензин на автоматі, дев'ятнадцятого року сто вісім тисяч пробігу. Nissan Rogue, дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат та повний привід, ціна сімнадцять п'ятсот, сімдесят одна тисяча пробігу з чорним шкіряним салоном Rogue. Opel Zafira, комплектації Cosmo написано, один і вісім бензин на механіці, ціна сім вісімсот за одинадцятий рік та двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, свіжо пригнане авто. Ще одна Zafira, але вже у нас дизельна, один і сім, семимісна, сто сімдесят сім пробігу, сто сімдесят сім, ціна сім триста, також зі тканинним салоном, і вони двоє семимісні. Рестайлінгова Zafira. Ось вам дуже добре видно, як виглядає дорест, як виглядає рест. Ціна дев'ять триста, тринадцятий рік, один і шість двигун, комплектація Tourer, механіка, не вказано, чи бензин, чи дизель. Свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Renault Scenic ще поруч, один і п'ять дизель на механіці, ціна шість сімсот, дев'ятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу з комбінованим салоном, шкіра зі тканиною. Renault Clio зі шкіряним салоном, друзі, один і шість бензин на механіці, максимальна комплектація, власник написав, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят, сьомий рік, двісті, двісті сім пробігу. Volkswagen E-Golf, у нас електромобіль, вісімнадцятого року, дев'яносто чотири пробігу, ціна одинадцять тисяч сімсот доларів на даний електромобіль. Nissan Qashqai зі Швейцарії, дволітровий дизель, механічна коробка передач, повний привід на сто п'ятдесят коней, семимісна, одинадцятого року, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Це у нас Nissan Qashqai плюс два, подовжена семимісна версія. Volkswagen Touran з чорним шкіряним салоном, один і чотири бензин, коробка передач автомат, двісті вісімдесят сім пробігу, ціна на нього вісім триста за дванадцятий рік, ось такий Touran. Шкода Rapid, один і шість дизель на механіці, чотирнадцятого року, двісті шістдесят пробігу, ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Меган четвертий, ціна одинадцять триста, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто сімдесят пробігу, і Меган представлений в кузові універсал. Друзі, нас же майже п'ятдесят тисяч підписників. Буду вдячний кожному за підписку на наш YouTube канал. Долучайтеся до нашого YouTube каналу, адже для мене це велика підтримка і мотивація робити для вас нові відео. До речі, вони виходять щотижня, по декілька відео на тиждень. Ви можете собі підписатися і бути в курсі всіх наших новинок.
Друзі, підтримуйте україномовний контент, не забувайте поставити лайк цьому відео і напишіть в коментарях, які ви автомобілі шукаєте або маєте, можливо, якісь побажання для нашого YouTube каналу. триста восьмий Peugeot, розмитнений, сертифікований, просто пригнаний з Франції, номера показані, з автоматичною коробкою Aisin. Меган в кузові хетчбек, третій рестайлінг, ціна вісім дев'ятсот, сто сорок пробігу, шістнадцятого року даний автомобіль. Nissan Juke, ціна дев'ять триста, дванадцятий рік, один і шість бензин на автоматі, двісті чотирнадцять тисяч пробігу в даному авто. Peugeot дві тисячі вісім, ціна його десять тисяч доларів, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на механіці. Друзі, буде дуже непоганий варіант компактного кросовера і мега економічного. Реально він це пальне нюхає, а не п'є. Dodge Journey, двадцятий рік, вісімнадцять тисяч пробіг всього-навсього. Ціна шістнадцять п'ятсот. Власник щось написав. один і шість. Напевно, там два і чотири бензин все ж таки, а не один і шість. І на автоматі. Шкода Октавія, десять сімсот п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі чотирнадцятого року. Ще один Volkswagen E-Golf, дев'ять сімсот п'ятдесят, максимальна комплектація п'ятнадцятого року, сто тридцять дві тисячі пробігу. Volkswagen Up, ще один у нас електричний, чотирнадцятий рік, сто дванадцять пробігу, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят з панорамою та тканинним салоном. Ще один Volkswagen E-Golf з адаптивним круїз-контролем шістнадцятого року, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят, сто чотири тисячі пробігу в даному автомобілі. Hyundai Kona п'ятнадцять вісімсот, дев'ятнадцятого року, сто сорок одна пробігу наявності. Друзі, взагалі багато електромобілів, дизельних, бензинових, Європа, Америка, Корея, Канада, все, що хочеш, є на авторинку, на будь-який смак, гаманець. І головне, що, друзі, всі ціни встановлюють власники, торгуйтесь напряму, без додаткових націнок та переплат. двісті сьомий Peugeot, один і чотири бензин на механіці, одинадцятого року, сто п'ятдесят три пробігу. Меган четвертого покоління, універсал, одинадцять тисяч доларів, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, двісті сімнадцять тисяч пробігу в даному авто. Toyota рав чотири, п'ятнадцять двісті, два і два дизель на автоматі, двісті сорок пробігу.
Свіжо пригнана, розмитнена і сертифікована. три тисячі восьмий Peugeot Allure у нас, на жаль, без цінника пропускаємо. Volvo ві шістдесят, дволітровий дизель автомат. До речі, Icing, R-Design комплектація. Ціна десять дев'ятсот п'ятдесят з люком. І ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія – це генеральний партнер авторинку Карбазар, друзі. Якщо ви хочете, щоб ваше авто розмістили безкоштовно на сайті Авторія, щосуботи та щонеділі менеджер компанії Авторія приходить до нас на авторинок і може це зробити абсолютно безкоштовно. Якщо ви хочете швидко продати авто, біжайте на Карбазар і виставляйте на сайт Авторія.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Друзі, є такі два автомобілі цікаві. Це Шкода Superb Scout і ось такий Alltrack, також підвищений кліренс, можна сказати, як Scout, Шкода. На жаль, на них інформації немає, тому я кажу, треба приходити обов'язково на авторинок, оглядати такі цікаві автомобілі потрапляють до нас. Е, власник напише цінник, додамо їх обов'язково в Instagram Stories. Продовжуємо далі. У нас бі ем ве ікс п'ять, дволітровий дизель, шістнадцятого року, двадцять чотири тисячі доларів, сто тридцять п'ять пробіг. Nissan Rogue, двадцять одна п'ятсот, два і п'ять бензин автомат, двадцять перший рік, сімдесят сім пробігу в даному автомобілі. Mitsubishi Outlander, ціна його вісім тисяч сто доларів, два і чотири газ бензин, автомат з чорним шкіряним салоном, сьомий рік, двісті сімдесят дев'ять пробіг. Написано рідний пробіг без Д Т П. Ford Focus тринадцятого року, бензин на механіці, сто тридцять сім пробіг. Fiat Doblo п'ять чотириста п'ятдесят дев'ятого року, один і дев'ять дизель на механіці, двісті вісімдесят один пробігу. бі вісім Passat Кузов Універсал, ціна тринадцять двісті, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі. Друзі, дволітровий дизель, автомат, тринадцять двісті ціна. Дуже гарна ціна. Volkswagen Jetta, ціна десять чотириста, один і чотири бензин на автоматі, шістнадцятого року, сто шістдесят пробіг. Opel Astra, один і чотири бензин на механіці, дванадцятий рік, ціна п'ять шістсот дев'яносто, двісті шістдесят тисяч пробігу в даному автомобілі зі тканинним салоном. Nissan Qashqai, ціна сім шістсот, один і п'ять дизель на механіці, двісті сімдесят пробігу, напевно, або сто сімдесят, власника можна по номеру телефону уточнити. сім сімсот за восьмий рік. Ще один Джорнік, тринадцять сто, сто вісімдесят пробігу, три і шість бензин автомат, сто вісімдесят тисяч пробіг. До речі, повний привід має. І, друзі, хочу зауважити, що три і шість не набагато більше споживає пального, ніж два і чотири. Гольф у нас шостий, вісім сімсот, дев'ятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири, бензиновий двигун на механіці. В кузові хетчбек Гольф. Renault Kadjar. Ціна його чотирнадцять тисяч шістсот доларів, шістнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Nissan Qashqai, одинадцять сто, один і п'ять дизель на механіці, тринадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу з панорамним дахом та двоколірними легкосплавними дисками. А чотири Audi в кузові бі дев'ять, дволітровий бензин, автомат, сімнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, шістдесят дві тисячі пробігу в даному автомобілі. Audi к'ю п'ять, чотирнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин, коробка автомат, преміум плюс, шістнадцятий рік, сто сорок чотири тисячі пробігу. Преміум плюс, друзі, комплектація. Далі ще одна к'ю п'ять у нас, біленька, з чорним шкіряним салоном, дволітровий бензин автомат, повний привід, двісті пробігу, ціна чотирнадцять п'ятсот. Поруч сіренька, шістнадцять сімсот, дволітровий бензин автомат, сто шістдесят три пробігу, ціна шістнадцять сімсот. Друзі, Volkswagen Tiguan, чотирнадцять п'ятсот, дволітровий бензин, автомат та повний привід. І як завжди, я для вас показую тільки декілька рядів. Тобто я взяв одну сторону одного ряду, спеціально став до вітру спиною, щоб був кращий звук. І, друзі, в нас взагалі є чотири ряди по дві сторони. Тобто я вам показав тільки, грубо кажучи, один ряд. І ще це не до кінця всі автомобілі я дійшов. А в нас таких ряди чотири. Просто колосальний вибір автомобілів на львівському авторинку Карбазар. Працюємо субота, неділя з сьомої до п'ятнадцятої і по будням у нас понад двісті авто, також без націнки по цінам від власників на автомайданчику з десятої до дев'ятнадцятої. Volkswagen Passat п'ятнадцять двісті п'ятдесят, ціна один і вісім бензин на автоматі, сто дев'ять тисяч пробігу, сімнадцятого року дане авто. Ще один Passat, тільки вже в білому кольорі, дванадцять триста, сімнадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, з білим шкіряним салоном та люком. Audi а шість, дволітровий бензин, шістнадцятий рік, сто сімдесят три пробігу, ціна сімнадцять тисяч доларів. Jeep Renegade, ціна одинадцять шістсот, сімнадцятий рік, два і чотири бензин, коробка автомат, сто вісімдесят шість пробігу.
А я не носив пам'ятаю.
Audi к'ю п'ять, три літра дизель, чотирнадцятого року, сто дев'ятнадцять пробігу, двадцять дві п'ятсот преміум плюс. три літровий дизель з таким пробігом взагалі дуже-дуже важко знайти, будь ласка, дуже гарний варіант. Mazda сі ікс п'ять, двадцять п'ять тисяч доларів дев'ятнадцятого року. Grand Touring комплектація, це максимальна по ній. Ще одна Mazda також Grand Touring, двадцять чотири тисячі доларів за вісімнадцятий рік. Друзі, звісно ж, присутній торг по цим всім автомобілям. І ось така ще дизельна Mazda, ціна шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят на автоматі п'ятнадцятого року, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Volkswagen Golf чотири, три вісімсот, двохтисячного року, один і шість бензин на механіці, двісті сорок один пробігу. Так розумію, додатково встановлена якась музика. Opel Zafira, ціна дев'ять двісті, дволітровий дизель на механіці, двісті шістнадцять тисяч пробігу одинадцятого року. Друзі, дволітровий, не один і сім. Кодіак також дволітровий, дев'ятнадцятого року. На автоматі двісті шістнадцять тисяч пробігу рідного, ціна двадцять сім двісті. Поруч нас Kia Picanto п'ять вісімсот, дванадцятого року, сто дванадцять рідного пробігу, бензин на механіці. І Volkswagen у нас Golf шість дев'ятсот, один чотири бензин, механіка десятого року, сто дев'яносто три пробігу в даному авто. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд, як ви бачите, позаду мене величезна кількість автомобілів. Приходьте, обирайте, перевіряйте та купуйте безпечно автомобілі разом з CarBazar. Я всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.